Олена з Денисом познайомилися на дні народження у спільних друзів і одразу сподобалися один одному. Вона йому дзвінким сміхом та довгими ногами, а він їй сміливістю та рішучістю, з якою він до неї підійшов. Знала б вона тоді, що ця сміливість зіграє свого часу з нею злий жарт. Через 3 місяці вони одружилися і разом із друзями та родичами відгуляли сімейну урочистість у дорогому ресторані. У неї була двокімнатна квартира, а в нього кімната в гуртожитку. Тому вони вирішили жити в Олени, а кімнату здавати в оренду. Сімейне гніздечко після весілля вони вирішили довести до пуття, так би мовити. Поміняли меблі, сантехніку, купили нову посудомийку, пралку і якусь кухонну техніку. Все-таки молода сім'я, а в неї має бути все найкраще. 4 роки вони жили душа в душу, а на четвертий несподівано, як чорна кішка, пробігла між подружжям. Денис став затримуватися на роботі, наполегливо ухилятися від подружніх обов'язків, перестав класти зарплату в коробочку і взагалі став чужим та холодним. І як не допитувалась Олена у Дениса, в чому справа, він від відповіді ухилявся, дивлячись на неї холодно. І ось одного прекрасного, але швидше непрекрасного дня Олена повернулася додому з роботи, відкрила ключем квартиру, зайшла і обімліла. У квартирі ніби пройшов Мамай чи пронісся вихор. А може, їх просто обікрали? Усі полиці та шафи були вивернуті, посудомийка видерта зі стіни. У ванній замість пральної машинки стирчали одні шланги. Олена тремтячими руками дістала телефон, як почула ззаду голос сусідки Ганни Михайлівни. «О, Оленко, а куди це ви переїжджаєте? Розширюєте житлоплощу?» «В сенсі ми переїжджаємо». Олена дивилася на сусідку, відкривши рота. «Ну, як? Денис твій годину тому з вантажниками довго барахло тягали звідси». Глянувши на обличчя Олени, Ганна Михайлівна все зрозуміла і тільки охнула, закривши рота рукою. А Олена на ватяних ногах пройшла вглиб кімнати і сіла на диван. Раптом вона побачила на голій підлозі, килима там теж не було, білий лист паперу. І там було написано: «Олено, я зрозумів, що ми з тобою різні люди, і я не люблю тебе. У мене інша жінка. До речі, я забрав половину майна, яке мені належить. А тобі бажаю щастя». Олена прочитала записку ще кілька разів, не одразу зрозумівши суть написаного, і заплакала, закривши обличчя руками.
Уявляєш, Неля, 5 років ми прожили, і мужик як мужик був, і любив, і начебто все порівну, як кажуть, і в біді, і в радості, а тут навіть ложки забрав, уявляєш, ложки. Нелю, але я ж любила його, а він... Хіба так вчиняють чоловіки? Я навіть не уявляла, що він може так зі мною вчинити, негідник. Він все забрав. Все, не половину, а все. Меблі, посуд, килими, навіть весільні подарунки. Що робити? Заридала Олена, витираючи хусткою то червоний ніс, то очі. А Неля сиділа, дивилася на подругу та згадувала своє дитинство. Перед очима та в пам'яті назавжди залишилася дивна і незрозуміла їй тоді дитині картина. Батько з матір'ю розлучаються, і тато ділить майно, незважаючи на маленьку доньку. 3 чашки мені, 3 тобі. Так, тарілки, їх 7. Гаразд, 4 тобі, 3 мені. Так, тепер простирадла. Батько казав діловим голосом, щось викреслюючи в блокноті, а мама сиділа нерухомо і намагалася на нього не дивитись. Неля бачила, що їй соромно. За нього соромно. Неля дивилася на подругу, і в ній боролися суперечливі почуття. Їй хотілося обійняти і пожаліти, і сказати щось підбадьорююче. Але з іншого боку вона розуміла, що, по-перше, це не допоможе, а по-друге, невідомо кому пощастило. Денису, який отримав купу речей, або Олені, що позбулася такого чоловіка. Зате її майбутня дитина ніколи не побачить, як її батько ділить чашки. І таке буває.